Мілан Лєліч, Ер Бе Ка Україна. Пане президенте, перше питання пов'язане з
Їх кілька, да?
Ер Бе Ка Україна? Лише одне. Ні, питань, а, пита, да, пита, питань одне є і одне трошки в розвиток, власне, вашої попередньої відповіді щодо допомоги.
Питань. Будь ласка.
Отже, західні лідери, зокрема канцлер Німеччини Олаф Шольц, генсек НАТО Єнс Столтенберг, кажуть, що за їхніми оцінками війна може тривати ще досить довго. І наші командири, наприклад, як командир Азову Редіс, теж кажуть, що вона може тривати роками. Тож ви, як верховний головнокомандувач, чи можете підтвердити, що як мінімум у дві тисячі двадцять четвертому році війна не завершиться? І коротко в розвиток вашої попередньої відповіді, якщо допомога від Заходу, фінансова, військова, її рівень зменшиться суттєво в наступному році, чи є якийсь план Б, тобто за рахунок чого Україна воюватиме і житиме у дві тисячі двадцять четвертому році і надалі? Дякую.
Я вдячний новим відносинам з Європейським Союзом. Я дійсно хотів а, підготувати, а, не пам'ятаю деталі, над а, не тільки Європейським Союзом, країнами Європи, <clears throat> які нас е, дійсно сильно, дуже сильно поважають, пишаються нашими людьми. Ми вибудували з ними особливі, особливі особисті стосунки. І е, довгострокова допомога, я думаю, все одно, все одне буде тим плечем, а, про яке ви запитали, якщо будуть якісь ризики. Хоча я вважаю ще раз, що нас партнери не підведуть, принаймні, мені здається, такий був результат нашого візиту. А, значить, те, що на сьогодні є точно, Бельгія один і сім мільярдів, Данія чотири і два мільярда, Корея два і три мільярда, а, Латвія, Литва, Нідерланди – це сотні мільйонів, Норвегія сім і п'ять мільярдів, Франція два мільярда, а, Німеччина вісім мільярдів, Швеція більше трішки, ніж півмільярду, і буде багатомільярдна допомога від Японії. Це говорить, що це потужний базис. Якщо у нас будуть ризики, відповідні суми, ми будемо на них розраховувати. Це е, багаторічна допомога, вона на різні цілі, е, хтось на гуманітарні речі, хтось підтримка економіки, соціальні виплати, але і дуже велика сума від, від цих держав – це мілітарі допомога України. Тому я впевнений в наших партнерах, я вважаю, що ми зробили все, може не все, майже все. Рік ще не закінчився. І це, що стосується грошей. У двадцять четвертому році чи закінчиться війна? Я думаю, що ніхто не знає відповіді. Навіть ті поважні люди, командири наші або партнери західні, коли вони кажуть, що це війна на багато років, вони не знають.
Це а, діалог, це думки. Думки дуже часто відрізняються від реальності. Я вибачаю, що я повертаюсь до прикладу про е, трьохденний тріумф е, е, хворої людини, але тим не менш, ми маємо з вами факт. То також були думки. Я не порівнюю ні в якому разі думки тієї особи і поважних людей. Зрозумійте мені, мене дуже правильно, але я хочу бути коректним. Війна, перемога, поразка, стагнація залежать від багатьох, багатьох рішень, багатьох ризиків, багатьох напрямків. Але в більшості своїй від нас з вами. Якщо ми не втратимо нашу стійкість, ми завершимо війну раніше. Якщо не втратимо наш дух, можна бути і жити со скепсисом, але можна і країну, про, вибачте, со скепсисом. А я до цього не готовий. І я знаю, що таких, як я, дуже багато, мільйони. Не готові ми віддати нашу країну. Не готові. З першого дня і до останнього так і буде. І якщо ми збережемо всі ці цілі, все, що в нас є, все, що ми можемо, а зробимо набагато більше, ніж кожен, кожен з нас можемо, я впевнений, ми зможемо наблизити цю перемогу.
Uh, thank you. Jessica Parker, uh, B B C News. President Zelensky, you are facing a lot of problems at the moment, wavering Western support, manpower shortages as well, Russia's zombie attack in some areas.
Дуже дякую, президенте Зеленський. Ви стикалися з проблемами у зв'язку із зниженням підтримки Заходу, і з долученням людей нових до армії, і з російськими атаками.
So I really do want to press you on this. Is there a danger that Ukraine could be on the cusp of starting to lose this war?
Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте, що, можливо, це початок втрати у війні, що ви можете поступово дійти до програшу?
Ні. Я так не вважаю. Ми були в найскладнішій ситуації, і ми були майже повністю окуповані, принаймні, принаймні центральні регіони нашої держави, об'єкти інфраструктури, логістика нашої держави.
Дороги, залізниця, доставка а, продуктів харчування, економіка, вбиті повністю а, кіберударами можливості фінансування тимчасово окуповані міста. Ми були в повній блокаді. Ми вийшли. Люди, Бог, партнери. Не знаю, хто більше. Все це допомогло. А після цього була зима, вона інша. Ми не сприймаємо зараз цю зиму як перемогу. Вибачте, вона дуже дорого достається. І я знаю кожну цю систему і кожний наш захист, кожну хвилину, як що прибуває в Україну, як ми боремось за ці ракети, як ми боремось за, за кожну, за кожну, за кожну цю систему захисту. І у нас була інша зима. Зараз у нас інша ситуація. І я погоджуюсь, що є виклики з кількістю допомоги щодо артилерійських снарядів, П Т Р К, щодо артилерійських систем, особливо сто п'ятдесят п'ятого калібра, щодо ремонтів цих систем, відправки тощо, але відкриваються потрішки хаби. Є складнощі навіть з нашими сусідами, коли ми не могли доїхати до хабу, щоб ремонтувати нашу зброю, тому що політика завжди втручається, політика. Тому всі розуміють, що непросто. Ризик той, про який ви кажете, ну він завжди є. Ми всі живі люди. І ми живемо. Але треба жити в Україні і боротись, і вірити, дуже сильно вірити. Вірити не словами, а з наближенням, наближенням результату. А це значить своїми кроками, щоденно. Ось що потрібно робити. Ну, щоб потім, принаймні, не було соромно.